Що ж, остання гра в цьому турі між Атлантом та Меркуріоном. Побачимо, що зможуть показати команди. І наступні ігри будуть кубковими. Перший півфінал – це Атлант Батістута. І другий півфінал – це Меркуріон та Аякс. У вас теж втрата перед півфіналом. Фабіньо випав, бля. І 1-0. Сілва записує в свій актив цей гол. І веде Меркуріон 1-0. Нехай би їх роз'їбали перед півфіналом, щоб ми, блядь, <laughs> морально почали пиздіти один на одного, блядь. <laughs> А ці можуть. <laughs>
Сзади гори! Сзади гори! Гори сзади!
Ой-ой-ой!
Хорош!
Вова як лев, блядь. Вилетів, блядь. Треба робити по таймах чи, блядь, 10 хвилин так відбігли, де піздець.
Нам ніби як раніше 5 хвилин грають, міняються ворота.
Та хуя, нахуя це, блядь?
От, в нього іди в нього зразу. Хорош, вот так, вот так,
Грай, грай!
Наш мяч! Пиздец, наш мяч, мы играем удар!
2-0 на користь Меркуріона.
Плюсу ім'я придумати.
Що-що?
Ну що за плюси ці були?
А є ж якийсь такий, блядь, крашений бігає. Ентоні, блядь. <laughs> Ну так да, копія Ентоні, блядь.
Я чув, його Гарначо назвали.
<laughs> Що-що?
Гарначо чув.
<laughs> Та Гарначо поменше буде, а Ентоні, блядь, покрупніше, блядь.
Назвали. Ну, сьогодні він забив більше, ніж Ентоні за весь сезон.
Ти ж, блядь. Скільки, 10 минут ми граємо?
Да. Льоша, треба тут зараз ригати, блядь.
Та я можу і так поригати.
<laughs> Без цього, блядь.
Всім проблем нема.
Давай, ти починай на ворота ставати, потім Лаутаро змінить по 5 хвилин, блядь. Хвилина!
Пасуй же ж! Блядь.
Вертайся, чого? Перший, блядь! Все, вас троє, ну! Даня! Сука, блядь, сюда справа є, диви!
Йому ж назад, блядь, а не так.
Ой-ой-ой. Гарно.
Ну що, сука, охренеть?
Але нема кінця, блядь. Що ж, доіграють команда цю гру, мабуть, вже нічого тут Атланту не світить. В цьому. До виходу гра! В цьому матчі.
Ви перший, так?
Да. До виходу! Подивись, яка година.
Да? 13:30.
3-4. Все!